У Вінниці на обласній станції юних натуралістів відзначили День гідності та свободи. Діти разом із військовими та ветеранами розгорнули величезний дванадцятиметровий державний прапор. Так юнати вшанували тих, хто виборював і продовжує виборювати незалежність України. Окрім цього, підготували листівки для захисників, а ветерани взяли участь у майстер-класі з розпису гільз.
Долучилися до відзначення Дня гідності та свободи і у Вінницькій обласній станції юних натуралістів. У день, який нагадує про ціну свободи, про боротьбу та про покоління, що продовжують виборювати незалежність України. Вихованці закладу разом із військовослужбовцями та ветеранами російсько-української війни розгорнули двадцятиметровий синьо-жовтий стяг як символ незламності. У закладі педагоги постійно працюють над патріотичним напрямком виховання, розповідаючи дітям про історію України та знайомлять з реальними героями Майдану та війни.
Утворивши ланцюг єдності, наші військові та юнати розгорнули найбільший національний стяг позашкільників Вінниччини. двадцятиметровий прапор замайорів кольорами неба і став символом нашої перемоги, нашого визволення, на шляху тернистого, на шляху до єдності, гідності та сили юнатівської родини.
Я піднімаю сьогодні прапор для підтримки свого дідуся. Я хочу йому передати великий привіт і всім іншим військовим я хочу передати привіт. Вони нас захищають, вони оберігають нашу, нашу країну.
Це дуже емоційно. Діти – це наше все. Вот, і дуже емоційно, я дуже радію, що сюди потрапила.
Під час заходу вихованці виготовляли листівки для захисників України. У кожній теплі слова та побажання повернутися живими. Такі відкритки військові часто беруть із собою на позиції як талісмани. Ветерани російсько-української війни долучилися до майстер-класу з розпису гільз. Один із учасників на псевдо Мольфар отримав поранення на Миколаївщині, потрапивши під ворожий обстріл і зазнавши важких травм. Нині проходить реабілітацію у Вінниці.
Та не важко, головне не спішити. Помаленьку. Наче виходить ця стрічка, і там ці е, малюночки. Одні розмальовуються червоною, другі білою. І потім я так зрозумів, що ця стрічка потім знімається і залишається такий, е, от приблизно от такий, так, такий от візерунок.
Розписані в національно-патріотичному стилі гільзи ветерани забрали на згадку про цей день. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.